Стоїш на березі, і річка прозора з жовто-бурими плямами, і небо синє, і стоги полум'я від верб та тополь, і білі коси піску на опустілому пляжі, все ніби в тобі. Горить зелений світ щодень палкіше, виразніше грають кольори, і вітри суховії роздмухують те безмежне багаття, наганяють хвилі веселого смутку. Стоїш і не дихаєш. На твоїх очах багровіють стовбурці кленів, ще дужче біліють берізки, золотяться плакучі верби, а поміж них внизу, мов роздмуханий жар, палахкотить опале листя. Цвіте довкола все, вирує, тисячі кольорів, і всі ті кольори зливаються, світяться дивним цвітом у білому тумані. Хтось ніби ллє і ллє ті фарби, змішує з небом і землею. Купчаться білі тумани, застилають гай, заливають білим паводком увесь світ, а в них, мов у молоці, купається сонце. Відчувається щось таємниче і бентежне. Воно повільно, але невідступно проникає в душу природи, змінює все живе на землі. В якомусь дивовижному жданні, в якомусь неповторному зворушливому стані, золотий сплеск світла, довгі тіні, стоїть гай. Дивишся на все це і відчуваєш, що й сам ти, якби якийсь бентежний, обвітрений часом, прагнеш самотності і душевної рівноваги. Наче б упав тут, на березі річки Гореліс, і довго б лежав, дивлячись у надихане осінніми барвами небо. Бо тільки дивлячись туди, у безмежну просінь, відчуваєш плин життя і вічний рух на землі. Тут так добре заглибитись в самого себе, помислити, розібратися в часі і просторі. Довго стоїш, дослухаєшся, шукаєш щось нерозгадане в собі, збуджене цим дивним дзвоном осені. Все в тобі тремке і напружене, душа поривається кудись, наче б злетів, мов птах, і полинув у невідоме, змішався з природою, з цим шаленим буйством барв. Ну, я тут просто це уривок я прочитав, не буду, бо це довго, а ще один, це раніше.